Вітаю, поціновувачі математики. Розв'яжемо номер 16.5. СА відрізок дотичної до кола, А точка дотику, січна, що проходить через точку С, перетинає коло в точках Б і С так, що СА 6, СБ 4. Знайдіть СС і БС. Почнемо з рисуночка. СА відрізок дотичної, отже, проводимо дотичну, А точка дотику. Січна, що проходить через точку С, перетинає коло в точках Б і С, СА 6 сантиметрів, СБ 4 сантиметра. Знайти СЦ і БЦ. Так, запишемо дану. СА дотична. Відрізок дотичної СА 6 см, відрізок СБ 4 см. Знайти потрібно БЦ, СЦ. Розв'язання. Ну, перше, що необхідно пригадати, що для дотичної та січної виконується така рівність. Якщо ми відрізок дотичної піднесемо до квадрату, то буде дорівнювати добутку відрізка СБ на СЦ. СА ми знали, це 6 у квадраті, СБ ми знали, це 4, а от СЦ ми якраз шукаємо. 6 до квадрату 36 дорівнює 4 СЦ. Обидві частини рівняння ділимо на 4. І тоді СЦ дорівнює 36 на 4 – 9 см. Отже, ми знаємо весь відрізок СЦ. Тому можемо шукати відрізок БЦ. Відрізок БЦ ми будемо шукати як частину відрізка СЦ. А для цього від СЦ необхідно відняти відрізок СБ. СЦ ми знаємо 9 см, СБ ми знали за умовою 4 см, 9 мінус 4 – 5 см. Нам необхідно було знайти два відрізка. Їх довжини ми вже знаємо. Можемо записати відповідь.
БЦ дорівнює 5 см, СЦ дорівнює 9 см. Задача розв'язана повністю.